Традицій занурення у водоймища дотримується і чимало кам'янчан. Цього року у місті визначено 3 місця для освячення води та занурення на Водохреще. Наша знімальна група хоч і не пірнала, проте з учасниками занурень охоче поспілкувалась.
Біля водоймища в парку відпочинку на лівому березі ми зустрічаємо Мілену. Дівчина вже скупалася, але, дивлячись на сонячну погоду, вирішила зробити другу спробу. Зізнається, заходила у воду не одна. До традицій долучає свою улюбленицю – лабрадора-ретривера Беллу.
Я купаюся третій раз поспіль, 3 роки поспіль. Заходимо так тривожно, а виходимо освіжаюча вода така. Дуже класні відчуття. Купалися з моєю собакою Белою. Вона теж мене дуже любить купатися, і от ми в цей рік прийшли з нею разом скупатися.
Перша долучилася до традицій занурення і Кароліна.
Холодно дуже сильно. А так все дуже класно.
А от двоє друзів Олександрів вже багато років занурюються на Водохреще.
Як в воді, то прохладно, а як виходиш, то воно ж согріває, все, аж душу так, ух, клас. Добре.
Скільки разів вже окунаєтесь за життя своє?
Ух, та вже це раз вісьми. Вісім.
Перший раз, як окуналися, які враження були?
От.
Страшно було чи навпаки?
Та ну да, так дуже страшно. А потім воно ж аж захоплює.
Враження не передати, потрібно вставати, йти, пробувати. Потім не болієш зовсім, забуваєш, що таке хвороби.
Скільки разів вже окунаєтесь?
Ну, мабуть, разів 11.
Ваші поради таким, як я, от хто боїться, що треба як?
Не потрібно боятися, не потрібно, це потрібно перебороти і йти і купатися.
Так. А щось, можливо, треба там зігріваюче коли чи...
Ниряти. Ні, потрібно добре покушати, зранку поснідати і все.
Угу. Зранку в парку відпочинку на лівому березі водойму освятив священник, а про атрибути зручності для кам'янчан попіклувалися представники управління парку.
Сьогодні були зорганізовані такі заходи для проведення цього свята, як намет, котрий був розділений на дві частини для жінок і чоловіків. Також був організований подачу гарячого чаю і дорожки, як бачите, усе було зроблено для комфортного проводження цього свята.
Привітав кам'янчан зі святом і представник фонду розвитку Кам'янського.
Команда фонду розвитку Кам'янського вітає всіх кам'янчан та українців з Водохрещем. Ми бажаємо вам всім злагоди, сили та любові. Нехай Бог вас охороняє та буде мир у вашому домі й тепло у серці. Ми дякуємо міській владі за те, що вона всебічно підтримує цей захід.
Всі три місця, відведені для купання в Кам'янському, були відкриті для відвідувачів з 7 до 14 години. Упродовж всього часу за безпекою людей пильно слідкували рятувальники та поліцейські.
У цей святковий день ми здійснюємо безпеку нашим місцевим жителям та у разі першої необхідності здійснюємо допомогу населенню.
обмороження або, мабуть, ще щось, то ми завжди наготові допомогти нашим людям. Потрібно обережно заходити до води, небезпечно вживати алкоголь та пірнати під воду. Це дуже небезпечно, я б не рекомендував би це робити усім. Та бережіть себе, будьте уважні, все буде добре.
На човниковій станції Кам'янського не менш велелюдно. Попри сильний вітер, відвідувачі залюбки заходять у воду, а щоб потім швидко зігрітися, смакують гарячим чаєм або кавою.
Купаюсь уже третій рік, можна сказати, поспіль, враження чудові. Вода холодна, а потім виходиш, вода вже трішки підмерзла, і вона якось так вже гарно, вже так добре.
Добре, да? Ви, я бачу, чаєм зігріваєтесь.
Кава.
Розкажіть, кава, так?
Да.
Так, тобто, такі як правила, коли вийшли, що треба зробити?
Да, гаряченьке, солоденьке, тепленьке, щоб скоріше зігрітися, щоб не мерзнути.
Вже більше 40 років занурюється на світле свято і пан Микола. За його словами, цей нескладний процес неабияк зміцнює людину, як фізично, так і духовно.
Знаете, есть такой анекдот. Говорит, что вы будете делать на Новый год? Он говорит, будем кататься на санках с горки. А если не будет снега? Нас это огорчит, но не остановит. Поэтому вот такая погода шикарная. Ну, мы с удовольствием купаемся, принимаем душ.
Від імені всієї міської інформаційної служби ми вас також вітаємо з хрещенням Господнім, з йорданською святою водою, щоб Ісус, що охрестився, за потреби заступився, за ваш рід і за родину, за нашу неньку Україну, щоб гості з'їхались бажані. Ісус хрестився у Йордані.